Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Добрий день вам, люди добрі! Щастя, радості, любові! Я бажаю вам усім, щоб багатий був ваш дім!
Кожна українська хата та вбирається на свято пирогами і теплом, калачами і добром.
Тож завітали колядники до прекрасної родини. Чи дозволите заколядувати, на мир і перемогу віншувати?
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти,
Христа прославляти!
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, щоб щастя і радість дати кожній людині, від наглої смерті усіх врятувати. Тож як не радіти і як не співати?
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали.
Колядую, колядую, добрих людей носом чую. Буду вам колядувати, на ЗСУ грошенята збирати.
А ще дайте воску для окопних свічок, матимете щасливих діток, а ще смаколиків для захисників, щоб ваш рід радів і багатів.
Колядуєм на генератор, що не день у вас, то свято, а ще на павербанки трішки, щоб не боліли ваші ніжки.
А ще на тепловізор колядуємо, вам мирного неба віщуємо.
Колядуємо, колядуємо, добра, радості, миру вам віщуємо.
З Різдвом Христовим вас і з Новоріччям! Живіть у серці з радістю, добром та з Богом. Хай мир і щастя знов стануть буденним, звичним. І щоб ми скоріш почули жадане слово
Перемога!
Сьогодні, 24 грудня, в Олексіївській громаді розпочалася різдвяна акція «Колядуємо на ЗСУ». Саме сьогодні ми усі разом завітали до наших прекрасних людей, щоб привітати їх з цим святом. Всі кошти ми збираємо для придбання планшетів, генераторів, окопних свічок, тепловізорів, павербанків, дронів та багато-багато всього, що потребують саме наші захисники. А саме сьогодні уся Олексіївська громада підтримує цю акцію, і в кожному старостинському окрузі в цей день ми привітаємо усіх людей і збираємо на ЗСУ.